Сьогодні, згідно рішення Міжвідомчої координаційної ради з питань ввезення і вивезення культурних цінностей, ми передаємо до церкви тридцять три ікони. Частина з них новоділи, але є і ті ікони, які вироблені в дев'ятнадцятому сторіччі і які дійсно прикрасять іконостас, коли вже буде збудована нова церква, коли, я думаю, розвісять і вірники, які туди прийдуть, побачать все ж таки, які є на сьогоднішній день, ну, красиві речі. Тому от сьогодні це відбулося, ми передали тридцять три ікони, але якщо ви бачите на сьогодні, от ззаду нас ті ікони, які також висять, значить, їх порядка сто двадцять, це ті ікони, які періодично передавалися Ужгородською митницею, зараз Чопською митницею. Тому я думаю, що митна система зробила свій певний вклад для того, щоб люди побачили ті ікони, які сьогодні виробляються, які є, і які можна просто дійсно подивитися, побачити, до яких прикоснутися. Це ті ікони, які були затримані на, в пункті пропуску Тиса. Значить, і громадяни, значить, частково планувалися вивезти, частково ввести з порушенням чинного законодавства, і які згідно рішення суду першої і другої інстанції, значить, конфісковані в доход держави.
Я є отець Василь Бушко, настоятель Свято-Преображенського католицького храму в Ужгороді, як так народно називають Цегольня. Ну, сьогодні, знову ж таки, кажуть, кожний день в історії церкви є історичним. І так само сьогодні відбулася та така історія церкви, як то збагачення самої церкви в спосіб саме той, що було передано Чопською митницею, тридцять три ікони на довічне зберігання, які в подальшому так само до, фактично доповнили сьогоднішній музей нашої парафії вже в кількості біля ста двадцяти ікон. І це буде музей, до якого будуть мати можливість люди доступу прийти, подивитися, подивитися на красу цієї ікони, наскільки воно є гарно зроблено, наскільки якісно, тому що все ж таки Бог є найдосконаліший творець цього світу, і все найдосконаліше мало би належати Богові. І тому та досконалість Божа мала би передаватися через ті ікони, ті образи, риси, обличчя, які є показані художниками. Зазвичай кожна ікона є сама по собі є собою особливою, є особлива, тим, що вже на ній зображений Господь Бог і святі. Ну, звісно, є ті, котрі є більш такими, можемо виділити, що несуть з собою таку символіку. До прикладу, маємо ікону Спас Сінайський, копія дев'ятого століття. Якщо так добре подивитися на обличчя Ісуса Христа, то можемо бачити так, як одна половина обличчя є Ісуса Христа такою милосердною, лагідною, що говорить про те, що Бог є милосердний, є люблячий батько, а друга половина обличчя є строгою, більш такою, яка говорить про те, щоб людина не забувала, що Бог так само є і справедливий, і строгий суддя, котрий так само і за то добро буде людину благословляти, але злом буде наказувати. І тому десь людина про це повинна пам'ятати і не забувати в своєму житті, щоб не зловживати десь Божою милістю, Божою благодаттю, Божими ласками. З тих ікон ручної роботи є виготовлені, ну, десь біля п'ятнадцяти.
Е, Вони, кожна ікона має пломбу, котра свідчить про те, що це є ручна робота. І десь біля десяти ікон є ікони дев'ятнадцятого століття, початку кінця дев'ятнадцятого століття.